Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед!
Турбозаври!
Згоден, що не встигне.
Ні, ні, вже не згоден.
Точно не встигне.
Я так не граю. Це нечесно.
Летить!
<laughs> Уже прилетів.
Ось.
Е, що це? Якась пляма.
Яблуко сфотографував.
Це не яблуко. Це я дивився в телескоп і ось роздрукував для вас.
Схоже на...
Великий метеорит, це точно. Він летить у бабусин город.
Звідки ти знаєш?
Ось пляма. Вона схожа на яблуко. І розміром як яблуко. Так?
Ну, так.
А яблука у бабусі де ростуть? У городі. А отже метеорит упаде туди.
А в городі бабусин гарбуз чемпіон. І метеорит його... А, наша бабуся дуже засмутиться.
Треба рятувати.
Бабусю?
Гарбуз! Якнайшвидше.
А, який у нас план порятунку?
А я знаю! Треба збити метеорит з рогатки.
Ні, не влучимо.
А може заманити його в ліс у пастку?
Метеорит? Але ж він камінь. Чим ти його заманиш? Сиром?
Хм. А якщо збудувати от такенний вентилятор і здути метеорит в озеро? О-о-о!
Я зрозумів, що робити! Гайда зі мною!
Придумав. Треба зробити щось схоже на величезну ракетку і відбити метеорит.
Точно!
Точно!
Ось, потрібна велика сітка. Ми її розтягнемо над городом, а коли метеорит прилетить, то піу! <laughs>
Вперед на пошуки сітки!
Бачу сітку! Біля озера!
Ура! Помчали!
Так, давайте все тут швиденько викопаємо і перенесемо. І метеорит пошиється у дурні.
Геніальна ідея. Е?
Що ви наробили? Бабуся скоро повернеться з магазину, а тут такий безлад.
<coughs> Ну, це лише на перший погляд безлад. А якщо не придивлятися...
Поверніть усе, як було. Інакше бабуся засмутиться. Здається, порядок.
Швидше, треба натягувати сітку. Дотримуємося Петрикового плану, адже метеорит може прилетіти з хвилини на хвилину.
Правіше, а тепер лівіше.
Нібито все готово. Перевір, як там метеорит. Чекай, треба лінзу протерти. Ось, у тебе тут пушинка від кульбабки прилипла.
Ой, метеорит зник. Здається, це була просто пушинка.
<coughs> О, метеорита сьогодні не буде?
Упс. Зараз прилетить. Е, ловитимемо?
Ага.
Ага. Ой, швидше. Правіше, лівіше. До мене, до мене. Стоп. Сюди.
<laughs> А ось і метеорит.
Тисни кнопку «Підписатись» і будемо бачитися частіше.
А цей знак зупинка заборонена.
Там, де цей знак, не можна залишати машину.
А де решта? Ми ж хотіли всім розповісти.
Зараз будуть. Куди вони дінуться?
На допомогу! Сталося жахливе! Рятуйте!
Зере, що сталося?
Спокійно, спокійно, спокій. А!
Зере, скажи, що сталося. До речі, а де До?
Так я ж про неї хотів сказати. Її викрали. Вона поїхала в місто, а там її евакуювали.
Ну, мабуть, вона не знала, що це за знак. Її забрали як звичайну машину. Спокійно. У кожної проблеми є рішення. Веди нас, Зере. Турбозаври вперед!
Чекай, а трак? Робот у місті приверне увагу.
Трак поїде з нами. І повір мені, його ніхто не помітить. Бачив я тут дещо поблизу. Оце так. Треба точно з'ясувати, де зараз До. Зере.
Вже лечу! О, ось ти де! Я ледве тебе знайшов.
Схопили, забрали. Що мені робити?
Без паніки, До! Суперрятівник моє друге ім'я. Обіцяю, скоро ти будеш на волі.
Нас ніхто не бачить. Випускаймо трака.
О, як тут тісно.
Я знайшов До! Вона на другому поверсі.
Треба зламати стіну там, де вона стоїть. До вилізе через дірку, а потім я її закладу так, що ніхто й не помітить.
Як вона злізе з другого поверху? Тут немає сходів. Нічого не вийде. Ех.
Та це ж дуже просто. Я придумав. Ми підведемо до пролому гірку і до неї спуститься. Ось дивіться.
Геніально!
Траку, зніми дах і частину стіни там, де стоїть До. Анкі, прибереш їх у бік, щоб не заважали. Торе, Булю, ви насипаєте пісок під пролом, щоб вийшла рівна гірка.
А мені що робити?
Слідкуй, щоб нас не помітили.
Сюди йдуть.
Знову будівництво затіяли. Копають і копають. Скарби шукають чи що.
Він пішов? Можна вилізати.
До, готова?
Так.
Так, так. Добре. Лівіше, правіше.
А тепер треба повернути назад стіну і дах, а ще розрівняти гірку. <laughs>
<laughs> Ура! Додому! Навіть не знаю, друзі, що б я робила без вас.
Друзі для того і потрібні, щоб виручати з неприємностей.
Але наступного разу не зупиняйся під цим знаком.
А що це за знак?
Ай-яй-яй. Доведеться тобі вчити правила.
А в повітрі правила не потрібні. Ой, ой.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Привіт, друзі!
Що робите?
Готуємось до перегонів.
Клас! А що за перегони?
Перегони з перешкодами! Переможцю дістається кубок турбозаврів.
Буль, трак, знову буль.
О, а ось і До. Аж чотири рази.
О, навіть Тор є. І Зерт теж тут.
Е, давно це було. Зараз уже не бігаю. Так, із повітря спостерігаю.
А де ж Анкі? Його імені тут немає.
Анкі тут немає, тому що він ні разу не виграв.
Ага, не щастить йому.
Анкі сказав, що більше не братиме участі в перегонах. І взагалі, він гусенична техніка.
І він має рацію. У нього ж гусениці замість коліс. Він не може їздити так швидко, як ви.
У мене, наприклад, теж немає коліс. І нічого, один раз навіть переміг.
Ну, ти порівняв траку. У тебе крок, як у нього десять.
Але ж це перегони. Перемагає найсильніший і все таке.
Ех ви! Друзі називаються. Скажи мені, До, скільки разів він тебе брав на буксир, га? Торе, коли ти в річку впав, хто тебе витягав?
М? То що робитимемо?
Є одна ідея, Булю.
Знову ці перегони. Щороку одне й те саме. Набридло вже.
Анкі, привіт!
Привіт.
А чому ти тут сам? Тебе всі на трасі чекають.
Та ну її.
Анкі, припини. Ну як вони без тебе? Хто найрозумніший? Анкі. Хто всіх завжди витягує? Анкі.
Так, так, так. Раніше траси були прості, а на складній, де треба думати, я б ще подивився, хто виграє.
Ну, не знаю.
Ти ж насправді швидкий і спритний.
Але у мене гусениці, Катю, а у них колеса.
Між іншим, гусениці – це навіть дуже добре, особливо на бездоріжжі.
М-м.
Отже так, за старим дубом буде крутий поворот. Будь обережний.
А потім починаються ями і купини. Тому будь дуже пильним.
Усім учасникам приготуватися. Турбозаври, уперед!
Анкі, давай, тисни на газ.
Готуймося до перегонів.
Анкі, молодець! Давай швидше!
Давай! Трохи залишилося.
А? А?
Анкі! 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 Анкі!
Анкі! Анкі! Молодець!
Анкі! Анкі!
Усміхаємось, у камеру не дивимось.
На його місці міг бути я.
Траку, у тебе до наступних перегонів є цілий рік. Тренуйся. Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Буй атакує по центру поля. М'яч переходить до Трака. Він б'є. Але воротар відбиває м'яч. На цьому матч завершено.
Ну ось, на найцікавішому місці.
Ходімо шукати м'яч. Знайдемо його і дограємо.
Гей, я знайшов! Усі за мною!
М? М? А.
А. Хм.
Які ж вони милі. Е?
Згоден. Але грати у футбол їжаком ми не можемо.
Давайте шукати наш м'яч.
Чекайте, а раптом піде дощ, вода в річці підніметься і їжаків змиє.
Ой.
Ми повинні щось зробити.
Запитаємо у Каті. Вона знає все про природу.
Стійте тут, я скоро повернуся. Катю, потрібна допомога. Там у нас мама їжачиха і їжаченята. Їхній будиночок змиє річка.
Який жах! Швидше показуй, де вони. М? Так, у чому проблема?
Якщо вода підніметься, то річка змиє їжаків.
О,
Може, перенести їхнє гніздо в інше місце?
їхній дім тут. Не можна їх турбувати. Але у мене є ідея. Не можна посунути їжаків, але можна річку.
Як посунути?
Легко. Ми збудуємо греблю, і русло річки зміниться. Турбозаври вперед! Торе, ти викопай канал тут. Траку, збери в лісі сухі дерева. Вони знадобляться для греблі.
Булю, кидай землю одразу в річку. Ось сюди. Тут буде гребля. Траку, Анкі, складайте колоди.
Чудова робота! Катю, ти природжений будівельник.
Так, я все відзняв. Колоди плюх, вода тече. Це неймовірно.
Тепер продовжимо пошуки м'яча.
А що з вашим м'ячем?
Він полетів.
Так ми і матч не дограємо.
Ще як дограєте.
Г?
Ура!
Трак атакує. Удар. І воротар відбиває.
А, а, а.
Ой. Перемогла дружба.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Але ж сьогодні останній сеанс. І ти теж хотіла подивитися цей мультик.
Ні, Петрику, у кіно ми не підемо.
Але чому, Катю? А?
Ось тому ми з тобою не можемо залишити його самого.
Усім привіт. Друзі, а чому ви тут сидите? Ми вас чекали, чекали.
Бабуся поїхала до зубного, а нас залишила сидіти з Іполітом.
І тому ми повинні стирчати тут.
Хм.
Не звертай на нього уваги. Він мріяв сходити в кіно і тепер сердиться на цілий світ.
А хіба вас не може хтось замінити?
Хто?
Ну, наприклад, я. Я знаю малюка, він до мене звик.
Тоді підміни нас на дві годинки, добре? Ми скоро повернемося.
О, Іполіте. А, Іполіте! Що таке? Що сталося? А? Діти, можете не ховатись, я не серджусь. Тримайте свій м'ячик. А? Іполіте! А?
А?
А? А?
Що з тобою? Тебе ж можуть побачити.
Я не вгледіла за ним. Він зник.
Що?
Тільки без паніки. До, клич на допомогу інших турбозаврів.
Угу.
Іполіт не міг піти далеко.
Його ніде немає, а він не міг сховатися в домі.
Ми вже все там оглянули, Булю. Не розумію, куди він міг подітися?
Іполіт поїхав на машині з тіткою Норою.
А? Тримайся, Іполіте! Ми доженемо їх.
Ми ж навіть не знаємо, куди вона їде.
Отже, нам доведеться розділитися. Траку, ти не можеш допомогти під час погоні, тому повертайся до лісу.
Е? Все найцікавіше буде без мене.
Ти теж залишайся. Раптом бабуся повернеться до того, як ми знайдемо Іполіта.
Ага.
Турбозаври вперед!
Що таке, Торе?
Дорогу перекрито. Вона не могла тут проїхати.
А.
О, ну ось. Тепер колесо доведеться міняти.
А? О.
Дивися, Амкі, це ж машина, яку ми шукаємо.
От вони зрадіють, коли ми привеземо їм машину з Іполітом. Привіт! А ми знайшли машину з Іполітом. Ой.
Вам доведеться повернути машину на місце і замініть спущене колесо.
Так, мені потрібно замінити колесо. Вже не потрібно. Алло, у мене викрали машину. Ой, вже не викрали. І навіть з колесом усе гаразд. Ну, дива. <laughs> А?
О-хо-хо!